Кількість теплоти, що поглинається речовиною в ході нагрівання або виділяється під час охолодження. Проведемо невеликий бліц-турнір. Прошу вас відповідати на поставлені запитання. Що називається тепловим рухом? Відповідь можете записувати собі в зошити. Наступне запитання. Температура – це. Дайте визначення поняттю температура. Наступне запитання. Яким приладом вимірюється температура? Назвіть його одним словом. Які ви знаєте термометри? Приведіть приклади декількох видів термометрів і запишіть їх у зошит. Якою літерою позначається температура? Запишіть у зошит лише один символ. Які температурні шкали вам відомо? Назвіть ці дві хоча б шкали. Яка енергія називається внутрішньою? Дайте відповідь на це запитання усно. Продовжуємо наш бліц-турнір. І наступний блок запитань. Які способи зміни внутрішньої енергії тіла ви знаєте? Назвіть їх усно. Що називається теплообміном? Дайте усно визначення на теплообміну. Назвіть види теплообміну. Теж можете їх записати у зошит. Наступне запитання бліц-турніру. Що таке теплопровідність? Визначення цього фізичного явища можете дати усно. Яке явище називається конвекцією? Дайте усне визначення цьому поняттю.
Наступне запитання. Що таке випромінювання? Достатньо дати усного визначення. В яких одиницях вимірюється енергія? Основну одиницю внутрішньої енергії запишіть, будь ласка, в зошит. На цьому наш бліц-турнір завершено. І ми переходимо до розгляду нової теми. Кількість теплоти, що необхідна для нагрівання речовини, залежить від маси цієї речовини та від зміни її температури. Аналогічно, кількість теплоти, що виділяється під час охолодження речовини, також залежить від маси цієї речовини та від зміни її температури. Перейдемо до означення поняття питомої теплоємності речовини. На екрані ви бачите проведені два досліди. В першому досліді на спиртівці лабораторній підігрівається посудина з водою. В ній вимірюється також температура. В другому досліді на такій самій спиртівці лабораторній нагрівається посудина з іншою рідиною, з олією. Ви бачите, що термометри показують однакову температуру. Також маса води і маса олії є однаковими. Але, як показують ці два досліди, для нагрівання води однакової маси і на нагрівання цієї ж маси води на однакову кількість збільшення температури буде витрачено сім хвилин. А для нагрівання олії однакової маси з водою і на однакову зміну температури треба п'ять хвилин. Отже, висновок, який ми можемо зробити з цього досліду, такий, що для однакової маси речовини, яку потрібно нагріти на однакову температуру, треба різний час, тому що кількість теплоти, яку необхідно надати тілу для нагрівання, залежить ще і від того, що це за речовина.
Щоб знайти кількість теплоти, яку необхідно для нагрівання тіла певної маси на певну температуру, і речовина ця буде ще визначатись, залежати від питомої теплоємності речовини. Ми будемо її позначати це маленьке. Тоді ми можемо записати саме формулу цієї кількості теплоти. Q дорівнює C помножити на M і помножити Т два мінус Т один. Або цю формулу можна замінити зміну температури Т два і Т один позначкою дельта Т. Тоді формула кількості теплоти, яку потрібно надати тілу певної маси, щоб змінити його температуру на певні значення, буде визначатися формулою Q дорівнює C помножити на M і помножити на дельта Т. Наголошую на тому, що таку ж саму кількість теплоти тіло буде віддавати при охолодженні, і можна використовувати ці ж самі формули. Нагадую, що одиницею вимірювання в міжнародній системі одиниць вимірювання Сі кількість теплоти Q позначається в джоулях. І тепер ми можемо ввести поняття питомої теплоємності речовини. Отже, питома теплоємність – це фізична величина, яка показує, скільки необхідно тепла надати тілу масою один кілограм, щоб нагріти його на один градус Цельсія. Як я вже й зазначала, питома теплоємність буде позначатися літерою С маленькою, англійською літерою. Одиницею вимірювання питомої теплоємності є один джоуль поділено на кілограм помножений на градус Цельсія. Для прикладу приведемо значення питомої теплоємності води. Це таблична величина, тобто вона для води є незмінною.
С води дорівнює чотири тисячі двісті джоулів поділено на кілограм та помножено на градус Цельсія. Фізичний зміст питомої теплоємності для води полягає в слідуючому, що для того, щоб нагріти один кілограм води на один градус Цельсія, треба надати аж чотири тисячі двісті джоулів теплоти. Наголошую знову, що ця сама ж кількість теплоти буде виділятися з води масою один кілограм, коли воно бу-, коли вода буде охолоджуватись на один градус Цельсія. Формула кількості теплоти, яку необхідно надати тілу, щоб нагріти його, або кількість теплоти, яка буде виділятися під час охолодження цього тіла, є універсальною. З цієї формули звичайними математичними діями ми можемо визначити ще три величини. Масу тіла, яке нагрівають, або масу тіла, яке охолоджується. Ви бачите вгорі цю формулу. М дорівнює Q поділено C помножити на Т два мінус Т один. В цій формулі Т два мінус Т один можна замінити зміною температури дельта Т. Також ця формула дає можливість визначити питому теплоємність речовини. С дорівнює Q поділено на масу помножену на Т два мінус Т один. Якщо при розв'язуванні задач необхідно буде знайти зміну температури тіла, яке нагрівається або охолоджується, то ви можете використовувати ось таку формулу. Т два мінус Т один дорівнює Q поділено на C помножено на M. А тепер підведемо підсумок. Яка ж характеристика питомої теплоємності речовини як фізичної величини? Отже, чисельно дорівнює кількості теплоти речовини, яку необхідно передати речовині масою один кілограм, щоб нагріти її на один градус Цельсія. В цьому й полягає фізичний зміст питомої теплоємності речовини.
Формулу для питомої теплоємності речовини можна записувати ще й в такому вигляді. Це дорівнює Q поділено на M помножено на дельта Т, де дельта Т – це зміна температури тіла. Яка одиниця вимірювання питомої теплоємності речовини? Виходячи з формули, оголошеної тільки що, ми можемо записати, що одиницею вимірювання питомої теплоємності речовини є один джоуль поділено на кілограм і на градус Цельсія. Ось така це одиниця вимірювання питомої теплоємності речовини. До речі, питома теплоємність всіх речовин вже відома на сьогоднішній день. Її визначали в лабораторії експериментальним шляхом. І ці питомі теплоємності речовин приведені в табличцях. Ви можете їх знайти в підручнику з фізики, в довідниках з інтернету. А зараз переходимо до розв'язування задач. Перша задача звучить так. Яка кількість теплоти необхідна для нагрівання нуль цілих п'ять десятих кілограма свинцю від десяти градусів Цельсія до шістдесяти градусів Цельсія? Зробимо короткий запис умови задачі. Вдано масу позначаємо через М маленьке, що дорівнює нуль цілих п'ять десятих кілограми. Саме слово свинець уже говорить про те, що питома теплоємність свинцю нам фактично відома, і, скориставшись таблицею питомих теплоємностей речовини, ми знаходимо, що С свинцю дорівнює сто тридцять джоулів поділити на градус на кілограм і помножити на градус Цельсія. Початкова температура Т один десять градусів Цельсія і кінцева температура свинцю Т два шістдесят градусів Цельсія. Нам треба знайти цю кількість теплоти.
Переходимо до розв'язання. За формулою кількості теплоти, яку ми тільки що розглянули, знайдемо цю кількість теплоти. Нагадую, що Q дорівнює C помножити на M і помножити на різницю температур Т два мінус Т один. Нам залишається лише в цю формулу підставити здано числові значення фізичних величин і отримати, що кількість теплоти, необхідна для нагрівання нуль цілих п'ять десятих кілограма свинцю від десяти градусів Цельсія до шістдесяти градусів Цельсія, дорівнює три тисячі двісті п'ятдесят джоулів. І завершуємо розв'язання задачі відповіддю. Q дорівнює три тисячі двісті п'ятдесят джоулів. Тепер розглянемо наступну задачу під номером два, вже більш складнішого рівня. Під час охолодження тіла масою два кілограми від сорока градусів Цельсія до тридцяти градусів Цельсія виділилась кількість теплоти, яка дорівнює п'ять кілоджоулів. Визначте питому теплоємність речовини, з якої виготовлено тіло. Перейдемо до запису короткої умови задачі. Дано. Маса дорівнює два кілограми. Температура Т один тридцять градусів Цельсія, Т два сорок градусів Цельсія. Кількість теплоти, що виділяється цим тілом при охолодженні, дорівнює п'ять кілоджоулів. Але нагадую, що кілоджоулі – це не основні одиниці вимірювання кількості теплоти. Тому нам треба їх перевести просто в джоулі. Приставка кіло означає тисячу, тому кількість теплоти – це п'ять тисяч джоулів. Визначити в цій задачі нам треба питому теплоємність цього тіла, а точніше речовини, з якої воно виготовлено. Переходимо до розв'язання задачі. З формули кількості теплоти виразимо питому теплоємність цього тіла. Ще раз записуємо формулу цієї кількості теплоти. Q дорівнює C помножити на M і помножити на різницю температур.
Математичним шляхом знаходимо один із множників, а саме невідому питому теплоємність С. Вона буде дорівнювати Q поділено, маса помножена на різницю температур. Нам залишається підставити числові значення з дано і визначити, чому ж буде дорівнювати питома теплоємність речовини, з якої виготовлено це тіло. Провівши обчислення, ми отримаємо Це дорівнює двісті тридцять джоулів поділено на кілограм і на градус Цельсія. На цьому ми могли б закінчувати розв'язування задачі, але питання в задачі стояло так: з якого ще матеріалу виготовлено це тіло? Для цього ми, скориставшись таблицею питомих теплоємностей речовини, знайдемо, що питомій теплоємності, яка дорівнює двісті тридцять джоулів поділити на кілограм і помножено на градусів Цельсія, відповідає сріблу. Отже, тіло виготовлено зі срібла. А ми переходимо до наступної третьої задачі. Для нагрівання цегельної печі масою одна ціла п'ять десятих тонни витрачено двадцять шість цілих чотири десятих мегаджоулів теплоти. До якої температури нагріли піч, якщо початкова температура була десять градусів Цельсія? Це задача на високий рівень навченості учнів. Запишемо короткий запис умови задачі. Дано маса одна ціла п'ять десятих тонни. Нагадую, що маса вимірюється в кілограмах. В одній тоні тисячу кілограмів, тому ми відповідно запишемо тисячу п'ятсот кілограмів. Кількість теплоти вимірюється в джоулях, а в нас в мегаджоулі. Мегаджоулі приставка означає мільйон. Тому ми запишемо кількість теплоти в дано як двадцять шість мільйонів чотириста тисяч джоулів. Початкова температура Т один десять градусів Цельсія. І по таблиці питомих теплоємностей для цегли ми знайдемо, що це вісімсот вісімдесят джоулів поділено на кілограм і на градус Цельсія.
Переходимо для, до розв'язання. Знову ж нам знадобиться формула кількості теплоти. Q дорівнює C помножено на M і помножено на різницю температур. Саме математичним шляхом з цієї формули визначаємо різницю температур Т два мінус Т один дорівнює Q поділено на C помножено на M. Звідси невідома кінцева температура Т два буде дорівнювати Q поділено на C помножено на M і додати початкову температуру Т один. Тепер ми підставляємо числові значення фізичних величин і отримаємо, що до тридцяти градусів Цельсія вдалося нагріти цегельну піч, витративши таку велику кількість теплоти. І завершується розв'язання задачі записом відповіді. Т два дорівнює тридцять градусів Цельсія. Я дякую вам за увагу!